Тебе не чекала земля, надіялись лиш одиниці, всім серцем Месію зустріти, тобі присвятити життя. А дехто тріумфу чекав, гадали, що прийдеш у славі, й багато людей сумнівались, бо все уявляли не так. Не в царському домі з'явився, а там, де бували тварини, як агнець родився на сіні, щоб жертвою стати колись. Лиш ангел відкрив пастухам, хто в яслах лежить на соломі, в той час, як у кожному домі про тебе ніхто ще не знав. Найперше прийшов до своїх, свої ж тебе не зустрічали, відвідин твоїх не впізнали, аж здалеку йшли мудреці. Відкрито було лиш кільком, бо люди зробились сліпими, а вмить ту Господнього Сина тримав на руках Симеон. Минули століття й роки. Чому ж так буває й донині, що важко зробити людині той крок, щоб до тебе прийти? Мільярди людей на землі в цей час твоїм іменем звані, тебе прославляють устами, серця ж не належать тобі. Колись тихо спав Вифлеєм, а зараз планета дрімає, так мало є тих, що чекають всім серцем, Ісусе, тебе. Не дай же заснути мені, я хочу тебе зустрічати, вклонитись, як прийдеш у славі, і бути з тобою повік.